Перша думка: у нього поїхав дах. Ні, не може бути такого. Янголів не існує. Але той одразу представляється Рафаїлом. Але можна просто Рафом або Рафкою, якщо вони подружаться. Жах, передсмертна галюцинація ім'я собі вигадала. Ще й будує плани на дружбу. Але ж ви у мене не дурні. Напевно, вже здогадалися, що Янгол не вигадка, а справжнісінький. Він буквально сонечко у цьому синьому, холодному світі гри. Дивіться, він аж світиться буквально. Віктор тим часом щиро здивувався такій наполегливості цієї істоти. Дружити? З ним? Це ж абсурдно! Як можна хотіти дружити з кимось таким, як він? О, хлопчику, виписую тобі направлення до психіатра. Goodbye. І тут, на даху, Віктор вирішує ізлити душу цьому незнайомцю. Адже іноді це навіть легше, ніж поділитися переживаннями з близькою людиною. Це трохи допомагає справитися з емоціями, а натомість Рафаїл дізнається передісторію, яка й призвела до бажання все закінчити. Янгол каже, що якщо Віктор та хоче стрибнути, то най візьме його за руку. Це перший можливий вибір у новелі, і, чесно, при першому проходженні я трохи здивувалася такій різкості, через що відмовилася. До того ж, мені здавалося, що це більше в характері Віктора і більше підходить ситуації. Однак можна й погодитися. Ви, напевно, вже здогадалися, що тоді персонажі стрибнуть з даху разом, полетять та м'яко приземляться.